Слава Ісусу Христу! А скажіть, будь ласка, нам же Сережа будівельник. Ви не знаєте, із Закарпаття?
А їхню дорогу строять чи самі
А, ні, він тут на будівництві працює.
Самі, самі дороги?
Ага.
А що саме він робить, знаєте? Що у нас так багато?
Я, ну, будівельник, ну, будує.
Горку строять, горку строять, да?
Ага. Ага.
Ну, ходімо, ходімо, я зараз я вам, я вас попитаюсь вивести.
Ага. Ну, але нам сказали, що він десь на свіч... ну, на свічному тут заводі працює.
А як звати його?
Ага. Сережа.
Ні, у нас от один Сережа, Сережа. Якщо це не він, це він.
Ні, не той Сережа.
Ні, один Сережа.
Ага. Ясно.
А, на свічному, іди, ходімо, ходімо.
Так, а це не свічний завод?
Це свічний, але вони біля свічного працюють.
Ага.
Ходімо. Це свічний. І вони тут, тут, там, тут, там щось строять, тут, тут. Вони, вони до свічного не відносяться, але, але щось тут роблять.
Ага.
Дорогу строять тут.
Ага.
Извините, пожалуйста, а с Закарпаття Сережа есть у вас такой? Пожалуйста. Вон то, по-моєму, їхній вагончик, вони тут вже працюють, і оцю, оцю дорогу вони про- прокладують вже багато, багато часу.
Ага. Ага. Ага.
От, мабуть, зараз я попитаю, може, скаже.
Скажіть, у вас свічки можна купити?
Купити. Я можу дати так.
Та ні. Що ж дати, ми вже купили.
Купити. Понимаете, у нас як, ми, ми виробляємо, ми тільки, тільки працюємо на, на те, щоб їх виробляти. Потім здаємо на склад. І там є людина, яка е, оптом, оптом їх е, р- ну, розповсюджує. І, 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 і ми ще, ну, ми туди віддаємо, а, а, а з того- з того складу по лаврі, по всій Україні вони розвозяться.
Ну, ми просто приїхали з, ну, здалеку, я думаю, може купити от з Києво-Печерської лаври саме, щоб, е, щоб купити так.
Да. Ну, як, як
А де той склад?
м, склад біля шістдесят п'ятого корпусу, і в самому шістдесят п'ятому корпусу є Марк.
І він, да, да, но я просто вам скажу, ви можете купити, купити свічки у любому, у, люб, у любій церкві, і тут, от, е, з- якщо підніметесь наверх, є вхід в печерки, і, і там є свічки продаються.
Марк, в шістдесят п'ятому корпусі. Ну, я просто, ну, якби, а, ну, нам просто, от, я думаю, може, якщо оптом вони продають, може, ми би оптом там купили, так, щоб нижче, то знижкою би.
Ну, оптом, дивіться, е, пачка, пачка, і там чотириста свічок. І якщо одна свічка розницю стоїть дві гривні, то чотириста на два, вісімсот стоїть гривні пачка. А, е, да, це, це, так, е, це так для всіх.
вісімсот гривень пачка стоїть, да?
А якщо купувати оптом, то ну, буде ну, не менше гривень шістсот. А, да, там, е, да, спас- спасибо вам большое, спасибо, извините, пожалуйста.
Свічки купили.
На, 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 значить, на, написана там кнопочка така, нажмете, при, прийом, прийом товару, по-моєму, так. Или утвар. Ну, як же ж там? Я, я боюсь вам даже.
А там багато.
Мгм, дуже багато. Кнопок тридцять сорок. Перша кнопка, вона перша. І там чи прийом, чи прийом товару, чи, чи прийом утварі. Якось так, щось таке.
Ага.
Ну, в любу кнопку позвоните, спро- попитайте, там вс- він на всю лавру знають його.
А хто, ну, а якщо казати, то хто, ну, то я казав?
Марк. Від, від Віталія на свічному заводі.
Віталій на свічному.
Віталій, Віталій зі свічного заводу.
Ага.
Но, но я не знаю, продає ли він, м, ну, скажіть, може, я попросив, скажіть, я попросив, щоб він продав пачку.
Мгм. Ага.
Я не знаю, скільки буде коштувати.
Ага, ясно.
А якщо, а якщо ви не захочете покупати такі, е, на таку суму, то зайдіть в любу церкву.
Чого ми купили, бо просто треба буде сходити в, там, в готель, взяти гроші та все.
Ну, дивіться, купіть там десять свічок, не обяза- не обов'язково чотириста покупати. Це таке діло.
А у вас, ну, як ви постійно працюєте? Тобто ти приїжджаєш і в будь-який момент можеш купити свічки, так?
В Лаврі, да. Кру- Лавра працює ем, десь от, приблизно з сьомої години можна вже і до восьмої можна купувати свічки.
Ну, тобто не буває таке, що там у вас ремонт, свічки перестали, бо- бо ми там десь, може, через місяць будемо чи щось.
А,
Ви їх постійно ж робите, правильно?
да, да, да. Крім, крім суботи, неділі, ми їх е, тут складуємо, а потім, коли накопляється, тут машина під'їжджає, десь тут становиться, і ми, її, ми їх отак через це, оце віконце, отаке віконце, ми їх загружаємо в машину і во- відвозимо до Марка. А він вже, вже розпоряджається, яка- як, як там.
А свічки ви тільки тут виробляєте чи ще десь? Ще десь роблять?
Свічки є, в Почаївська лавра виро- працює, і багато є такі самі вдома на квартирі робляться свічки і потім розповсюджуються по церквам. Но у нас чистий воск.
Ого.
У нас в лаврі, ем, що у нас, чи, чим вона від, відрізня- відрізняється від інших, у нас, коли приймаємо е, воск, ми, от нам привозять отакий кубик воска, дві тони, да? І по, по таким кубикам ми, ми, ми його від, відколуплюємо і нюхаємо. Якщо ми запідозрюємо, що там є якийсь домішок, якісь речовин е, інших посторонніх, ми їх ми віддаємо. І приймаємо чистий воск, то у нас натуральна свічка, натуральна. У нас монах е, дуже строгий по цьому поводу.
Ого, а, а багато виходить із двох тонн свічок?
Ну, ну я не знаю, не буду врати вам.
Ну, багато, мать, ну багато. Ну,
Ну, це машина.
ну да, машина отака, я не, не знаю, ну така грузопасажирська, невеличка.
Машина? Ого. А за скільки, а за скільки це можна зробити цілу машину свічок?
Типа, ма- ну я не знаю, ну у нас, дивіться, у нас в час десь вісім пачок, а пачки чотириста штук. Отака пачка, от, отака по, отакі до- по довжині свічки, вісім пачок в час. А ми працюємо з дев'ятої години до п'ятої. Тобто е, дев'ять, п'ять, десь вісім годин працюємо, вісім на вісім, шістдесят чотири пачки, да, виходить?